Всім привіт! Тут нам треба сказати за картинками, хто що не робить. От такий приклад. Тут людина каже: I work. Я працюю at this cafe. Слово at – це ви, в цьому кафе every week, кожен тиждень. І нам треба зробити заперечення. Нам треба сказати, що я не працюю в цьому кафе кожен тиждень. Тобто, зрозуміли, на картинках в нас щось хтось робить, а нам треба сказати заперечення, що він це не робить в своєму житті. Нагадую, що якщо ми в англійській мові ставимо якісь слова, наприклад, give, або, наприклад, давайте легше, давайте rest, наприклад, відпочиваю, або, наприклад, swim, плаваю. Якщо ми в англійській мові ставимо якісь дії, то це означає, що ми їх робимо постійно в своєму житті. I rest. Це I rest at home. Я відпочиваю вдома. Це не буде означати, що я прямо зараз відпочиваю вдома, а якщо ми ставимо якусь дію, в англійській мові це завжди, що я роблю це постійно в своєму житті. Тобто rest at home це буде означати, що я так якби відпочиваю вдома, це моя звичка, що це постійно так роблю. Другий момент. Нагадую, якщо в нас якусь дію не виконує якась особа, а ми просто називаємо якусь дію, наприклад, сидіти, то тоді <clears throat> ми до дії доставляємо to. Якщо в нас виконує якась особа, наприклад, я сиджу або ми сидимо, то тоді нам слова to не треба. Тоді просто I sit, тому що, бачите, в нас тут є особа, яка сидить. І теж, якщо ми сидимо, нам to не треба, тому що теж є особа, яка це робить, є особа, яка сидить. Все, вибачте за такий довгий вступ, починаємо. Це просто важливо повторити, тому що це теж все до осіб відноситься. Так, тут треба сказати, що я по житті не працюю в цьому кафе. I, слово не, це буде don't, працюю work, I don't work at this cafe every week. Слово не просто буде don't. Так, наступне читаємо. He also. Слово також читаємо не also, тому що але в англійській мові читається як all. Тому читаємо also. Also це також. Він також works, працює every week, кожен тиждень. Так, нам треба зробити заперечення. Нам треба зробити заперечення, нам треба сказати, що він не працює кожен тиждень. Значить, he, якщо він щось не робить, слово не в нас буде doesn't, працює work every week, кожен тиждень.
He doesn't work, він не працює every week, кожен тиждень. Наступне. She works on weekends. В нас в реченні вона щось робить по житті. Вона працює на вихідних, да? Тобто вона це робить по житті. Вона в своєму житті працює на вихідних. Нам треба зробити заперечення. Нам треба сказати, вона не працює на вихідних. Значить, she doesn't work. Тоже, якщо вона щось не робить, слово не в нас буде doesn't. На вихідних on weekends. Так, читаємо тут. I live. Я живу. До речі, пам'ятаєте, дуже часто в англійських словах буква «е» на кінці вона ніяк не читається, тому не читаємо live, а читаємо просто live. Together. Разом. Це буква «з» в англійській мові часто. Together. Разом. With. Знов буква «з». With my friends. І так, I live together. Я живу разом with my friends. З моїми друзями. Нам треба зробити заперечення, нам треба сказати, я не живу разом з моїми друзями. І так, я щось не роблю в своєму житті. Що я не роблю в своєму житті? Я не живу разом з друзями. Слово не в нас буде don't, бо я щось не роблю. Live. Що я не роблю? Не живу. Together. Разом. With my friends. З моїми друзями. Пам'ятаєте, да, що doesn't ми ставимо, якщо він щось не робить, якби було він не живе, би було doesn't live. Також, якби було вона не живе, би було she doesn't live. А якщо я не живу, то слово не просто don't. Наступне. Що тут людина про себе каже, що вона робить в своєму житті? I visit, я відвідую Rome, Рим, every month. Я відвідую Рим кожен місяць. І так, що вона робить в своєму житті? Вона кожного місяця відвідує Рим. Нам треба сказати, що я не відвідую Рим. I, слово не, якщо я щось не роблю в своєму житті, це буде don't. І кажемо, що я в своєму житті не роблю. Я не відвідую Рим. Отак. Тут схожі слова можуть бути travel, це буде travel to Rome, це буде подорожую до Риму. Ще можуть бути схожі слова attend. Ну, attend — це так відвідувати теж. Таке схоже, напевно, слово до visit. Так, наступне. Мій друг розказує цікаві історії. До речі, тут помилка, тому що тут в слові "розказує" має бути с. Тому що якщо він щось робить, якщо вона щось робить в своєму житті, доставляємо ще с. Так, нам треба сказати, мій друг, що він це не робить, не розказує. Друг в англійській мові — це він, тому якщо він щось не робить в своєму житті, це буде не don't, а це буде doesn't. Doesn't tell interesting stories. Не розказує interesting, цікаві історії. Тут синонім може бути exciting. Exciting — це такі захопливі історії. Або синонім може бути, до речі, fascinating. Fascinating — це теж такі Теж такі захопливі, я би сказав. Так, далі. <clears throat> Ми говоримо, що ти що робиш? Що ти часто в своєму житті tell, розказуєш interesting ideas, цікаві ідеї. До речі, тут можна сказати, що в нас є два такі слова. Tell – це розказувати. І в нас ще є слово talk. Ну, talk – це більше говорити. Ще у нас схоже слово до tell є say. Say – це так казати перекладається. І ще в нас є speak. Це теж говорити. Але в чому різниця? В тому, що talk – це говорити з кимось. Наприклад, talk with brother – говорити з братом, або talk with sister – говорити з сестрою. А от слово speak – це часто, наприклад, говорити на якійсь мові, наприклад, speak Japan, говорити на Japanese, да? Говорити на японській. Або speak, наприклад, fast. Це буде перекладатися як говорити швидко. Да? Тобто ми вже не з кимось говоримо, коли speak, а скоріше говоримо отак на японській, швидко і так далі. Ну добре, це таке уточнення просто до слова розказувати. Значить, ти часто розказуєш цікаві ідеї. Нам треба зробити заперечення, ти не розказуєш цікаві ідеї. Значить, you don't tell, ти не розказуєш. Interesting ideas, цікаві ідеї often, часто. Ми кажемо, що ти щось не робиш в своєму житті. Слово не в нас буде don't. Що ти не робиш в своєму житті? Ти don't tell. Ти не розказуєш. Наступне. Тут у нас про людину, що він робить піцу кожен тиждень. Ага, він щось робить в своєму житті. Нам треба сказати, він не робить піцу. Так, значить, he. Пам'ятаєте, якщо він щось не робить в своєму житті, то тоді вже буде не don't, а тоді буде doesn't. He doesn't. Кажемо, що він не робить. Make pizza every week. Кожен тиждень. He doesn't. Слово не у нас буде doesn't, бо кажемо, що він щось не робить. He doesn't make. Він не робить піцу кожен тиждень. Тут можна сказати, до речі, що слово робити в англійській мові це do. І в нас ще є синонім, це, власне, слово make. Це теж перекладається як робити. Є в нас невеличка різниця між цими словами. Я запишу відео окремо, в чому різниця між do і між make. Ну, do це, наприклад, може бути зразу, можу сказати, do cleaning, наприклад, робити прибирання. Або там, наприклад, do Homework, робити домашнє завдання, да? Ну, але я запишу, в чому різниця. Так, і останнє. Тут теж кажемо, що вона щось робить по житті. Дивіться на картинку, це салат. Вона каже, she makes, вона робить tasty salad. Смачний салат кожен день. Нам треба зробити заперечення, що вона не робить смачний салат, значить she doesn't make, правда? Tasty salad, смачний салат, every day. Хочемо сказати, що вона щось не робить, так само, як він. Не don't кажемо, а тоді doesn't. Пам'ятаєте, да? Якщо він щось не робить, то doesn't, якщо вона щось не робить, то doesn't, да? Отак во. Добре. Так, дивимось далі. Тут треба сказати, що люди в житті щось роблять. Тож, от дивіться на картинці дві дівчини, і от вони про себе кажуть: "We speak English good". Ми говоримо англійською добре. Вони це роблять в своєму житті, вони говорять добре, значить, нам треба сказати заперечення, що ми не говоримо англійською добре. We, слово не. Якщо ми щось не робимо в своєму житті, це буде don't. Ну, взагалі, якщо хтось щось не робить в своєму житті, крім він, вона і воно, це буде don't speak English. Не говоримо англійською good. Добре. Тут можна було сказати, не говоримо англійською добре також зі словом well. Ну, можна було навіть сказати great, але great це так більше, як ми не говоримо англійською чудово. Слово great це більш так чудово. Ну, можна nice було сказати ще, та nice це класно. Добре, ну і чому тут speak? Тому що я вам говорив, якщо говоримо на якійсь мові, то тоді speak. Якщо talk, то тоді говоримо з кимось, з якоюсь людиною. Та там talk with dad, говорити з татом. Тут говорити на якійсь мові, тому speak. Переходимо до наступної картинки. Вони говорять англійською добре також. Нам треба зробити заперечення, нам треба сказати, вони не говорять англійською. Тут буде так само. Вони щось не роблять в своєму житті, буде don't. Don't speak English. Наступна картинка. О, тут нам треба сказати, цей попугай говорить дуже смішно. Слово funny – це смішно, я вам його на лексику візьму. І нам треба сказати, цей попугай не говорить дуже смішно. Да? Тобто треба зробити заперечення. Попугай – це воно. І пам'ятаєте, якщо воно щось не робить в своєму житті, то тоді doesn't. Doesn't – це слово не. Просто слово не, don't і doesn't перекладається просто як не. Ну і говоримо, що попугай не робить. Doesn't speak – не говорить. Very funny. Дуже смішно. Чому слово смішно читається як funny, а не як funny? Тому що, пам'ятаєте, якщо буква У зажата між двома, то ми її читаємо наближено до А в такому випадку. Тому не funny, а funny.
Так, наступне. О, нам треба сказати теж про цього попугая. Тут в нас this, це буквосполучення в англійській мові це the. This parrot, цей попугай, lives in Africa. Цей попугай живе в Африці. Нам треба сказати, що він це не робить, що попугай не живе в Африці. Значить, що це буде? This parrot, цей попугай. Попугай — це воно. Якщо воно щось не робить, це буде doesn't. Doesn't live in Africa. Не живе в Африці. Наступне. You do. Слово do – це робиш. Ти робиш homework. Ти робиш домашню роботу, домашнє завдання. Homework буквально, до речі, можна розібрати, що слово home – це дім, да, а слово work – це робота. Да, і в нас виходить homework, домашня робота, тобто домашнє завдання. Ти робиш домашнє завдання the whole day. The whole – це в англійській мові цілий, у нас вже було, цілий день. Так, нам треба зробити заперечення, нам треба сказати, ти не робиш домашнє завдання. Значить, якщо ти щось не робиш, слово не буде don't, і кажемо, що ти не робиш. Don't do homework. Цілий день. Цілий – це the whole, день – це day. Можна синонім сказати ще також all day, але all – це більше як весь. Це буде перекладатися як весь день. Ось, ну, півдня, до речі, це буде half day. Так, добре, йдемо далі. Йдемо далі. Наступну картинку. Так, ти робиш you do. Ти робиш cleaning, прибирання the whole day. Ти робиш прибирання цілий день. Нам треба сказати заперечення, ти не робиш прибирання, значить you. Якщо хтось щось не робить, це буде don't. І кажемо, що він не робить. Do cleaning, не робить прибирання the whole day. Цілий день. Все, тоді першу практику ми завершили. Значить, повторюємо то, що ми практикували. Don't і doesn't – це слова, які перекладаються просто як не. Але треба пам'ятати, що ми їх ставимо тільки коли хтось щось не робить. І не просто коли хтось щось не робить, а не робить в своєму житті. Тобто він, от, в принципі, цю роботу, от, в принципі, в своєму житті не робить. Наприклад, я не їм банани. I don't eat bananas буде означати, що я не просто зараз не їм банани, а що я, в принципі, це не роблю в своєму житті, що я, в принципі, не їм банани в своєму житті. Ну і doesn't ми ставимо, коли він щось не робить в своєму житті, наприклад, не їсть яйця. Якщо вона щось не робить в своєму житті, теж, наприклад, не їсть яйця. І якщо воно щось не робить в своєму житті.
Тоді ставимо doesn't. От і все, от така легка тема. Все тоді, до наступних зустрічей. Першу практику зробили. Ви дуже великі молодці, ви вже дуже багато знаєте. Продовжуйте далі дивитись курс. Вас чекає дуже багато всього нового, цікавого. Вчимо все-таки всю англійську від самого початку до самого, можна сказати, кінця, ну, до середини, добре, до середини. І все тоді, до нових зустрічей. Всім па-па!